Близько 12 гектарів землі, три будиночки для відпочивальників, шість підйомників та море зимового екстриму. Це все туристичний комплекс "Плішка". Вже понад 30 років цим майном опікується Ужгородський національний університет. Ще з радянських часів працівники вузу на громадських засадах доглядали за турбазою.
Ще з 1975 року почали ходити на цю Плішку і працювати. Це було, ну, на громадських засадах в основному, як і на інших базах Закарпаття. І після, на той час там було два будиночки дерев'яних фінських і один підйомник тільки. Взагалі тепер там шість підйомників, один з них тарілчатий, а інші буксировочні.
В роки незалежності клопоти з гірськолижною базою лягли на плечі ентузіастів. Університет своєчасно не довів до кінця юридичне оформлення відповідних дозвільних документів, тому Кам'янецька сільська рада визначила Плішку нічийним майном. Справа дійшла до суду. Однак пізніше село все-таки визнало право УжНУ на гірськолижну базу.
Ми підписали таку мирову угоду з Кам'янецькою сільською радою щодо ну, розподілу майна, яке знаходиться у цій частині, ну, біля села. Ці будівлі і споруди колись були створені ентузіастами університету. Це люди, які вболівали і за цей вид спорту, і для відпочинок, і студентів, викладачів, але ніхто не займався юридичними питаннями.
Вже невдовзі найбільший виш краю поверне своє майно уже й документально. Однак останні 10 років гірськолижна база занепадала. Пан Василь працює охоронцем цієї території. Каже, за ці роки стан майна лише погіршувався.
Змінилося у худшу сторону. Відновити підйомники. Підйомники застарівші. А дорогу в першу чергу, щоб був сюди під'їзд. Ну, 800 метрів, я думаю, люди піднімуться. А от уже 4,5 кілометри підніматися, ну, не кожен захоче. Будиночки зараз будемо ремонтувати, закупили шифер. Прийдуть хлопці, допоможуть, перекриємо.
Щоб відпочинкова база запрацювала, потрібні чималі кошти. Першочергове – відремонтувати під'їзну дорогу та туристичні будиночки. Траса теж потребує догляду. Траву та кущі постійно потрібно зрізати. Водночас активістам вдалося зберегти водогін та підйомники у робочому стані. Понад 10 років Плішкою опікувались лише активісти. Часто ремонтні та поточні роботи оплачувались із власної кишені. І все через брак відповідної документації. Та зараз керівництво вузу запевняє, невдовзі Плішка отримає друге життя.